Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Далі більше поговоримо про е, те, як українці оцінюють рівень свого добробуту. Після початку повномасштабного вторгнення майже чверть людей в Україні втратили роботу. Ще більше половини почали отримувати меншу заробітну плату. Але попри це скаржитися на життя більше не стали. На це вказують результати соціологічного опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Більше, власне, про це дослідження розкаже наш кореспондент «Сніданку». Сьогодні це Олександр Ковальов. Олександре, тобі ще раз доброго ранку. Розкажи більше.
Доброго ранку, друзі. Ну, напередодні Київський міжнародний інститут соціології опублікував результати опитування щодо матеріального становища українців після початку повномасштабної війни. І найцікавіше, що попри війну, попри підвищення цін і усі складнощі, які зараз є, українці не вважають, що їхній добробут став гіршим, принаймні більшість опитаних. Як зазначають працівники інституту, люди все частіше задовольняються тим, що мають станом на зараз. І якщо говорити мовою цифр, то от, приміром, до повномасштабної війни кількість людей, які оцінювали рівень свого добробуту як високий, становила двадцять два відсотки. Потім цей показник зменшився до шістнадцяти-сімнадцяти відсотків, а от в травні дві тисячі двадцять третього року він повернувся до двадцяти трьох відсотків, ну от навіть став трохи більшим. А частка людей, які оцінювали своє фінансове становище як дуже низьке, становила до повномасштабної війни дев'ять відсотків, ну а станом на травень двадцять третього року вже сім відсотків, тобто два відсотки людей вважають, що їхнє фінансове становище, рівень добробуту покращився. У чому ж секрет? Чому попри війну і підвищення цін люди вважають, що їхній рівень добробуту не став нижчим, а інколи вважають навіть, що він покращився? Ну от напередодні я поговорив з киянами, запитав їхню думку, і більшість кажуть, що почали економити. От, власне, завдяки цьому зараз і вдається викручуватися. Частина людей відповідали, що почали більше працювати, тому зараз навіть не економлять. Ну, це така, можливо, суто столична історія, але давайте послухаємо далі думки киян.
Зараз під час війни всім досить складно і да, доводиться економити десь дещо на відпочинку економимо. В кінотеатри рідше ходимо, в, в театри якісь рідше ходимо.
З продуктів я не все можу купувати. Так, мінімально, аби вижити.
Я не можу економити, я знаходжу різні інші е, засоби, де можна заробити.
Я економлю на, мабуть, одежі, на якихось, ну, звичайно, на поїздках, ну, на, можливо, якихось смаколиках.
Ну, відпустки самі по собі відпали, да, зараз кудись за кордон не з'їздиш. Їздить став менше, більше метро зараз користуюсь.
За даними Київського міжнародного інституту соціології, об'єктивно фінансова ситуація українців після повномасштабного вторгнення е, все ж таки значно погіршилася. У шістдесяти чотирьох відсотків українців знизився дохід, ще двадцять сім відсотків людей опинилися без роботи. Е, і от, власне, крім того, з'явилася категорія громадян, які втратили майно або ж житло. Е, проте е, відносно краще своє фінансове становище оцінює молодь до двадцяти дев'яти років, люди з вищою освітою, чоловіки, жителі великих міст і жителі західних областей України. Ну, друзі, маємо ось таку, як на мене, доволі цікаву соціологію. Е, і, як на мене, найголовніше, що українці не втрачають віру в перемогу і, попри всі складнощі, все ж таки тримаються. І от навіть, е, незважаючи на всі цифри, які є, е, ну, вважаю, що все у порядку, все мине, ну і в подальшому все буде тільки йти на краще. Ось така ситуація, друзі, вам слово.
Спасибі, Олександр Ковальов зараз на прямому включенні.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.